Сніданок у нас був з таким краєвидом. Перша берегова лінія.
Класно вони тут зробили. Чіл зона така. Ні?
Угу. А це все пляж від нашого готелю, тому нам не довелося платити за лежаки, вони входили у вартість нашого номеру. Але хто хотів взяти такий великий двоспальний лежак, то воно коштувало тридцять євро на день.
На сніданок ми пішли у інший готель, який знаходиться пару готелів далі від нашого, тому що ми так розуміємо, що в них тут сеть своїх готелів, і вони просто організували сніданок в одному самому крутому. <laughs> Будемо снідати дуже красиво, з красивим краєвидом.
Я замовила для себе капучино на мигдалевому молоці, і подивіться, скільки різновидів цукру та його замінників мені принесли до цієї чашечки.
Мій тост.
У нас Богдан Greek Open.
Greek Open and yogurt. Honey and nuts.
Капучино на мигдалевому, мій авокадо тост і наша фруктова тарілка. Меню тут було просто величезне, можна було вибрати все, що завгодно. Багато сортів яєчень були, багато панкейків. Ну, дуже великий вибір, там було пару сторінок, нам принесли все дуже швидко. І подивіться, як воно красиво виглядає. Це не шведський стіл, але є в тебе меню, як в ресторані до тебе приходять, і ти можеш все вибрати, і це також в нелімітованій кількості. Скільки ти захочеш, скільки ти можеш ще дозамовляти. Але зрозуміло, що ми це все замовили, ми це з'їмо, і я думаю, нам вже більше нічого не захочеться їсти, тому що це досить багато. Тому так, сніданок дуже крутий, я довольна.